Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися питання насчет побудови тунелю чи під Керченською протокою. Ну, типу, такі дані просочилися в мас-медіа, що Китай і р ф мають таємний план. Ну, він вже не таємний, раз про це говорять. Там просто така була умова зі, зі сторони, з китайської сторони, що, типу, вони будуть це будувати тільки за умови, якщо це буде таємно. Ну, так як це все, про це все зараз говорять, хочеться взагалі подивитися, чи був такий план, чи це якийсь хайп розганяють, і що з цього взагалі вийде. Тому давайте, самі цікаво, понакидувала собі питань на цей рахунок. І так, взагалі, отак запитаємо, чи є така домовленість між Російською Федерацією і Китаєм про побудову підземного тунелю під Керченською протокою. Чи є взагалі така домовленість між Російською Федерацією і Китаєм про побудову підземного тунелю таємного під Керченською протокою? Чи є така домовленість, план? Чи має він місце взагалі? І так. Угу. Ну, я вам так скажу. Секундочку. Зараз вистрою свої карти. Як перфекціоніст. Люблю, коли вони рівненько <laughs> лежать. Це вже хвороба, мабуть. І так, домовленості дійсно були, але так, знаєте, виглядає, як будто би ці домовленості дійсно прервалися саме тим, що було, що це набуло розголосу. Дев'ять пентаклів випадає, це дев'ять пентаклів говорить за контракти, і контракти на дуже велику суму грошей. Тобто це, ну як, знаєте, таке враження, що ці контракти, вони, ну, взагалі не вчора це все виникло, тому що тут по центру випадає двійка пентаклів, двійка пентаклів говорить про, про те, що це якби ці Качелі-каруселі вже якийсь певний час тянуться. Тобто це якась усталений вже момент, але, е, тобто, знаєте, таке враження, як будто би воно просочилося, але воно вже існувало певний час. І ну, тут ну, якби завершення цього, навіть не знаю, це вже не триплет, а другої частини розкладу говорить про те, що хтось із сторін був попереджений. Випадає принцеса мечів, вона тут називається активіст. Ця карта говорить про те, що якби оця людина, яка намальована, вона попереджає про те, що насувається. І випадає карта п'ять, тут п'ять мечів по центру і десять жезлів. Тобто тут е, було б взагалі ідеально, якби ця карта випала завершаючою картою розкладу. Але е, так уже виходить, що е, ну, діло ускладнилося, так би мовити. Тут карта, от вона програш, тобто в чомусь вони за рахунок оцього попередження або за рахунок якихось новин, які прийшли, да, там, до них, такі, яких вони, може, не очікували, неприємних, це дуже ускладнило просування цієї ситуації. Також оця карта п'ять мечів може говорити про те, що тут був, можливо, певний обман, який був розкритий, або навіть шантаж, що, в принципі, з принцесою мечів поряд може, може так програтися. Тобто на них або на, на, і на ту, і на ту сторону тиснуть, або на якусь із сторін тиснуть, тому що контракти дійсно на велику суму грошей є, але реалізації на виході дуже тяжко ця вся тема продвигається. Тобто десять жезлів, мож, ну, ти взагалі в кроулівській колоді, мені чим подобається, тут взагалі так промальовано, ти знаходишся у в'язниці і ти фізично з-за цих стін вибратися не можеш. Тобто все, що ти можеш зробити, це в рамках певних, просуватися в рамках певних правил, в рамках того, де ти знаходишся. Тобто їм поставили або якісь умови, або тут навіть вплоть до шантажу. Вони зараз скуті в цьому, ну, якщо говорити, да, задавати питання, чи, чи, був, чи є домов, ну, такий план взагалі був, так він був, ось він випадає, дев'ять пентаклів. Але таке враження, що е, все це якось, ну, не то, що це закрите питання, але просування його ускладнилося. Тобто великі гроші вже влиті.
А ну, я хочу відкрити, знаєте, що ще? Ну і тут ще вісім кубків на дні колоди випадає. вісім кубків також, до речі, говорять про просування. Тобто питання, воно йде, питання про побудову, план, він має місце бути. І є, і є такі домовленості, щоб його просувати, але дуже тяжко. Давайте взагалі, ну відкрий мені оцю п'ять пентаклів. Це про шантаж чи про що це? Ой, п'ять мечів. п'ять мечів. Ну, це про безпеку. Випадає імператриця. Це взагалі про безпеку і тут, тут дійсно, знаєте, тут таке враження, як будто би надавили е, якимось, ну, або пригрозили. Тому що тут мова йде про їхню безпеку одної сторони, іншої сторони, розумієте? А, а від кого? Давайте ще, ой, задамо таке питання. А чому в плані, в цьому плані по побудові підземного цього тунелю під Керченською протокою, чому е, ну, існують в цьому плані якісь певні е, негативні прогнози, тому що по принцесі мечів це якраз от прогнози, що це може не, не вийти. Чому існують взагалі в цьому плані якісь певні предостереження, прогнози, що це може не вдатися, не вийти, провалитися цей план? Чому існують такі застереження? З чим вони пов'язані, ці застереження? А ну, подивимося. Сім кубків. Закохані. Принц жезлів. Дурень. Повішений. Туз кубків. Ну, я вам так скажу. Взагалі, ну, на дні колоди випадає вісім пентаклів. Вісім пентаклів говорить про, е, якщо брати е, план, ну, як план, да, просування плану, можуть бути проблеми, е, як вам сказати, по вісім пентаклів проходить взагалі, якщо в матеріальному плані брати, то це от розподілення прав на виході. Хто за що відповідає, хто за яку, хто е, скільки вклався, хто яку частину буде мати звідти. Тобто тут більше, знаєте, про е, розподілення, ну як, май, ну, як ото говорять, майнових прав. Це по вісім пентаклів проходить. Якщо ми говоримо в плані, чому є певні предостереження, то карти нам відповідають, що взагалі сім кубків і карта закохані говорять про те, що ще поки що не зрозуміло, да, як воно взагалі буде продвигатися в майбутньому. Тобто, мені здається, тут Знаєте, це не те питання, яке, наприклад, да, е, усталене. Тобто, ну, я хочу зараз ще запитати про те, що чи вірить взагалі Китай в те, що Україна деокупує Крим, але по цих картах можливо ще сказати, що е, якась, ну, я так розумію, китайці або та, можливо, спільнота, ну, там, США, наприклад, або там Європа давлять на них в тому плані, що, типу, ще не зрозуміло взагалі, е, ну, у Китаю немає розуміння повного, ну, судячи з усіх карт, з ким домовленості можна, ну, якби заключати, чи цілесообразно взагалі вкладатися. Тому що от вони контракти, от воно сім кубків внизу випадає, тобто тут не все прозоро, тут якось воно заплутано. І також принц жезлів в цій колоді, він виглядає як журналіст, тобто навіть якщо брати, ну, цю карту чисто, знаєте, як з оракульної сторони, то це говорить про те, що Китай, можливо, дійсно хотів, щоб це все було завуальовано, щоб їхній вибір, який вони зробили, типу вкластися, да, в цей, ну, тунель, щоб він був, щоб воно проходило по сім кубків, тобто замилити очі, щоб було не так зрозуміло, типу, е, яку сторону вони обирають. А на виході це все от по принцу жезлів це стало відомим, тому що тут випадає журналіст, по принцу жезлів це коли приходять певні звістки, е, ну, тобто звістки, і це все якби обнародується. Тому їм, ну, той план, який в них до цього був, той вибір, який вони хотіли зробити, він якби обнуляється, розумієте? І тут випадає повішений туз кубків. Тобто тепер у ці договори по тузу кубків, які якоби от вони, ну, заключалися, їх, ну, тепер існує певна пролонгація. Тобто карти не говорять про те, що вони відмовляються від цієї ідеї, аж ні разу ні. По вісім пентаклів робота, скоріше за все, вони хочуть просувати цю роботу, але таке враження, що е, ну, тут треба, знаєте, взяти якби тайм-аут, щоб переоцінити ситуацію, або щоб почекати, поки це все уляжеться. Ну, тому що по тузу кубків це все одно е, шанс возобновити співпрацю. Тобто вони або будуть вичікувати, ну так як ми знаємо, що китайці вміють, да, чекати, поки уляжеться оця, ну, резонанс, скоріше за все, тому що е, зараз для них це ну, не сильно безпечно. Там їм, судячи з усього, їх або попередили, або щось типу того. Але вони все одно не відмовляються від свого рішення. Тут буде певна пролонгація, але я все одно бачу, що і вони хочуть використати шанс і втіли, ну, намагатися втілити цей план в життя. Просто вони не хотіли, щоб це все всплило. Ось він вибір, сім кубків. Тобто, щоб оцей вибір, щоб він був неочевидним, розумієте, що вони, типу, вкладаються в це все, що там великі гроші присутні, да, що вони будуть це все проплачувати. І по принцу жезлів оце починання, яке повинно було бути скритим, ну, неможливо його тепер утаїть. А відкрий мені повішеного. Тут вони жертвують чимось, чи вони просто чекають? Чекають. Ну, тут більше, знаєте, тут тройка кубків, чотири меча випадає, тут більше от намагатися цю ситуацію якось, ну, утрясти, скажімо так. Туз кубків відкрий. Ну, вони все одно держать, тримають руку на пульсі. Ніхто від цього не відмовляється. Тобто їм пригрозили, але це якось, знаєте, загальмувало процес. Просто загальмувало його, ну не відмінило. Отак от. Так, що ще будемо запитувати? Тобто отримали попередження. Такий, знаєте, жовту картку, як в футболі. Страйк. Скільки там страйків буде? Два, три. Так, і ще хотіла запитати взагалі, чому Китай взагалі погодився на оцей план по побудові цього тунелю під Керченською протокою? В чому вигода Китаю? Чому взагалі Китай зголосився на побудову цього тунелю? В чому їхня вигода? В чому їхня вигода, вигода китайської сторони? Чому вони зголосилися допомагати? Диявол. Вісім пентаклів. Це вже ми бачили. Шість жезлів. Вежа.
десять пентаклів. Двійка кубків. Ну, тут карти самі за себе говорять, що це дуже вигідні контракти. По дьяволу і по вісім пентаклів це, скоріше за все, проходять дуже великі гроші. І мало того, що до, і по дьяволу також це різного роду залежності. Тобто, якщо вони у цю співпрацю по побудові цього тунелю, в цій співпраці по побудові тунелю, вони бачать іще більшу можливість загнати р ф в ну, в залежність від себе, тобто в васальну позицію. Вони потім на виході просто будуть з них якби мати гроші. По вісім пентаклів, це те, що я вже говорила, тут майнові права можуть проходити по... Ну, як майнові права, це я в плані, да, там я це, ну так, образно кажу, ну і просто перекладаючи на цю ситуацію, вони будуть долю в цьому мати, да, або як це можна сказати, доля тут дуже велика. Ну і не в останню роль грає от васальна залежність р ф в тому плані, що вони повинні будуть сплачувати, ну, по-перше, за, за побудову там дуже великі, да, там Китай дає, Китай дає свій їхній банк, там, да, виділяє гроші, і це ставить Росію іще в більше, в більшу залежність від Китаю, а Китай в цей час виходить переможцем з цього всього. І тут вежа випадає, і вежа, ну, прямо може говорити, що, в принципі, те, що назовні побудоване, що воно може бути зруйноване. І тому є сенс, ну, дивитися трішки наперед і заключати контракти вигідні, які будуть реально працювати, які будуть приносити гроші. Відкрий мені вежу. Ну, тут випадає зірка і принц дисків. Це може говорити про те, що е, вони розуміють перспективність, е, тобто, ну, перспективність на майбутнє. Е, ну, тобто міст, наприклад, який, да, існує зараз, він е, ну, в такому положенні, що він просто сам може, знаєте, там пройде якийсь час, і він може бути навіть для того, щоб легкові машини там їздили, може бути е, ну, небезпечно. Тому е, вони хочуть, от, вони хочуть якось вкластися на майбутнє, і вони вже прораховують. По принцу дисків це от якраз взяти максимум з того, що... Взяти максимум з того, куди вони вкладаються. Ну, от по десять пентаклів це тут буквально Е, також, знаєте, якщо брати, що вісім пентаклів, що десять пентаклів, це е, те, що нас, по, по десятки пентаклів проходить те, що, як це, наслідується на українській мові, тобто те, що в спадщину передається, тобто це і земля, і е, якісь нерухомі об'єкти. Тобто я так розумію, що вони хочуть е, буквально володіти тим, що вони побудують. Тобто вони будуть хазяйвами того, що, в що вони вкладаються. Тобто якщо ми запитуємо, яка в них цікавість в цьому всьому, який в них інтерес, вони будуть господарями там. От. Мало того, що будуть гроші неабиякі звідти брати, так вони ще будуть, ну, у Китаю вообще, взагалі ж таке, оце, знаєте, ну, наслідування чогось, це для них, у них там цілі династії, так що, ну, не виключено, що це, знаєте, на перспективу дуже далеко по зірці робиться. Тобто це треба от такий е, крок у майбутнє, на майбутнє. Ну і р ф буде, знаєте, це так виходить, що вони планують, ну не то, що, я, я не знаю, як це правильно сказати, поглинути, да, там р ф під свою владу, підм'яти. Вони там і так вже, якщо брати певні там території Російської Федерації, там де юре, там вже багато документів підписано, що володіє цим Китай. Ну, е, про це просто, можливо, ніхто ніде не показує. Але вони хочуть більшого. Тобто вони таким чином заявляють про свої права і узаконюють свої права на певні там об'єкти, на певну територію і так далі. Окей. Ну і останнє питання, яке я хотіла задати, взагалі зараз колоду зміню. Візьму також кроулівську, але оцю нової ери. Таке питання крайнє, да? Чи вірить Китай в те, що Україна деокупує Крим? Чи вірить Китай в те, що Україна деокупує Крим? Чи вірить Китай в те, що Україна деокупує Крим?
Ну, вони думають, ресурсів малувато у нас. Це їхня думка. Тому що от починається з матері землі, це королева пентаклів, закривається пажом пентаклів. Вони чітко для себе розуміють, що ресурсу мало. І вони вважають, вони вважають, що, ну як би це сказати, ну, якщо брати з їхньої сторони, вони, ну, знаєте, зараз воно буде грубо звучати, так як карти говорять, але вони бачать наші дії на пафосі на якомусь. Тобто вони бачать оці гучні заяви, але вони на виході не бачать можливості їх реалізації. Тобто випадає карта ілюзії, коли ти ну, не зовсім розумієш, як. Але ну, не зовсім розумієш, як, заявляєш про це, що ти можеш, а на виході в тебе, ну, ну, по пажу це шанс. Вони вірять в те, що є шанс. Але все ж таки паж – це всього лише паж. Це, можливо, вони думають, що будуть якісь такі, знаєте, влучні моменти, якими Україна може скористатися, або е, якісь шанси, які нам підвернуться, які можуть прям кардинально змінити ситуацію. Якби ці дві карти містами поміняти, то можна було би сказати, що вони вірять в те, що ми ми вони просто думають реально, ну там без ілюзій просто, що у нас недостатньо ресурсу. Що ми, ми... А ну, тут місяць мені відкриє, що тут за брехня. Тут випадає чотири пентакля і е, дочка води або паж кубків. Ну, тут, знаєте, тут так виходить, що м- якщо брати мати, матір землі, це як, теж як е, ідея того, як вони можуть думати. Якщо брати матір землі як е, територію взагалі, да, кількість території, яку треба деокупувати, е, то вони для себе вважають, що ми можемо деокупувати якусь частину, можливо.
Тобто це зайти, наприклад, да, там, е, ну, як от я колись чула так, таку версію, що там, де, наприклад, гірський Крим, там без літаків, наприклад, неможливо е, нічого зробити. Е, і якось, от знаєте, якщо Крим поділити секторально якось, то, в принципі, ще можна сказати, що вони вірять в те, що ми можемо зайти туди. Тобто, як переможці зайти туди. Але вони, ну, типу, знаєте, якщо ми там звільнимо там, да, нашу материкову територію, тому що по матері землі це, ну, от нашу основну, да, територію, то якщо брати пажа як можливість зайти в Крим. Ну, тобто, так от. Тому що тут от після місяця сім жезлів випадає, сім жезлів – це карта, яка говорить, що ти відстоюєш, ти вистоїш. Тобто вони бачать нашу основну задачу в тому, щоб вистояти взагалі в цій війні, я так розумію, в цілому. І, ну, або вони вважають, або недостатньо ресурсів, або е, тут можемо зайти, але це, типу, якась частина. Зараз, ну, пажа мені відкрий, пажа Пентаклів. Це мається на увазі недостатньо ресурсу, або це просто якби зайти в Крим. Відкрий мені пажа. Це недостатньо ресурсів. Ну, а, випадає шість кубків, шість кубків як повернення території, е, і п'ять мечів як карта, яка говорить за провал. Тобто всю кількість території вони вважають, ми не повернемо. Типу, тільки частину якусь по пажу, це, ну, як це сказати, якщо йде паж, потім рицар, потім королева, потім король, да, четверта частина. Ну, там або до гірського Криму. Тобто зайти ми можемо, ось ми переможці, ми можемо зайти. Але повернути все, весь об'єм – ні. Оце їхня думка. Можете мене там ете, не хаять, як будете дивитися. Тому що е, тут ось, знаєте, на дні колоди випадає вісім жезлів, вісім жезлів мені підказує, що повинно бути те, що літає. Або те, яке швидке, або те, яке далеко літає. Тобто тут навіть може ще стояти таке питання, ну, так як я вже сказала, літаки, наприклад, або якась зброя, яка далеко, ну, далекобійна. Відкрий ілюзію, що за ілюзія? А, ну і ще, знаєте, випадає карта сім кубків, ось, яка говорить за те, думаю, до чого вона випала взагалі. Е, е, Вона говорить про те, що, в принципі, є моменти, про які ми, ми і можемо не знати. Ну, ми це як там українці, наприклад, звичайні. Тобто випадає вісім мечів, а вісім мечів в цій колоді називається втручання. Тобто це питання не залежить виключно від України, як всі вважають. Є треті сторони, які, наприклад, да, там, можуть заважати деокупації, заважати саме тим, що не давати те, яке б'є, наприклад, далеко, або те, яке літає. І тому зайти можливо, а весь об'єм без, без того, що нам треба, там, ну, в їхньому розумінні це неможливо. Ну, тобто вони дивляться, знаєте, прагматично на речі. Отак от. Ну, ні, не, ну, недовіра до цього взагалі у Китаю, тому вони підписуються на те, щоб строїти всякі тунелі, тому що вони впевнені, що, типу, навіть якщо ми зайдемо, то повної деокупації не буде, або там якось все складеться по-іншому. Вони думають про своє. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім вам бажаю гарного, тихого дня.